Так, друзі, всім привіт. Маємо ще один реплейчик на перегляд. Маємо ще один реплейчик на перегляд. Карта у нас Red Share. Карта у нас Red Share. Наша також постійна учасниця нашої рубрики «Кращий реплей місяці» це Україна, піднімемо Україночка під ніком клану Озон. Сьогодні у нас бій на Мантікорі на Редшері проти дев'яточок, десятки дев'яточки. Це міні-нубочка. Попалися напроти у нас УАЗик. На ЛТшці, по одній ЛТ дуже дуже-дуже хороший бій. Має бути, в принципі, мені здається. Так, ну що, по стандарту буде їхати, чи буде шукати щось? Ні. По стандарту воно не їде. А, ну все зрозуміло. Їдемо під дуб. Їдемо під дуб шукати перших жертв на піздюліну. Наша героїня в ЛТшках, як кажеться, толк знає. <laughs> Тупо їде. Так, ну займає тут кустик, нормально, окей. Зразу кажу, ну на цьому кусті не дуже ти щось виявиш, якщо люди не будуть підтягуватись. Ти можеш максимум, що перекатка замка, і перед тобою, якщо будуть з'являтися опоненти. Саме краще це їхати вже ставати під дуб справа від дуба куст. Ти висвічуєш повністю перекатку і ти пікаєш людей, які стоять на ПТ-позиціях, тобто десь тут приблизно у цих краях. О, бачите, дивіться, вона тільки вона під'їжджає. Але цей правіший кустик треба ставати, якщо вже на то пішло. Тільки вона виїжджає, оп, дивимось, а тут що правильно, нема нікого поки. Поки у нас тишина, бачимо чарфутюрік. Опа, ні, Вазіка. Вазик, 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 поїхав, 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 поїхав. Так. Тепер шукаємо. Так, зводимо, зводимо, зводимось. Зводимо, зводимо, зводимо. Пяс, понятно. Мінус. У нас 0-1 вже. Ну, тим часом 0-1. У нас СТшечка дуже. Можна давати тичку по вазіку і. Єблись, хорош. Як тігра виявляємо. Це буде, походу, лампочка. Хорош, падемо. Тичечка є, 387 уронів у нас вже приклали. Так, там чаріка мають, в принципі, вже вбивати, добивати, мені здається. Оп, і зараз має бути школа. Школа засвіту, і то такого непоганого. Так, тих, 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 тихо. Не давай без цих. Оп, оп, оп. 50-120 на базі. Зводимось. Не даємо, як тігру через каточок. Не даємо. Хорош. Сюди, поїхав, поїхав. Так, асистик починає капати. Нарешті починає капати асист. Супер. Супер. Знаємо плюс-мінус, де три танка знаходяться, плюс Вадік десь там у возі бандит.
Але це ще не все. Давайте, давайте. Оп, оп. Ах, обідний рикошет. Обідний рикошет. І 133 асистику падає. Ну, це нерівноцінно. Бачимо, там самі підсвічують собі і бачимо, ЛТшечка, яка ганяється, катається. Зараз ЛТшечка, походу, може відправитися в ангар. Поки акуратненько. Оп, їдемо, є світло. Ну, вазика, вазика, вазика розчехлить. Ай, поспішай, поспішай. Тільки голдов треба шмаляти. Там голда краще летить, чим ББшки, так що на майбутнє це тільки голда. 50-120 даємо з каточком. Ах, падає асиста каточок. Але 50-120 продовжує далі їхати, так що тут нічого, в принципі, страшного не відбувається. Дивимось далі. Зводимось. Можна як ігра. Ой-ой-ой, тіра піздюлють, ми забираємо перший фражик копілочку. Маємо 2230 асистику, 1425 уронію. І один кіл присудили нам. Так, ну хоче Удеса, напевно, що добирати, чи що я так розумію. Ой-ой, це упор, це вже заземлення. Це заземлення получаємо від 50-120 тиканчик. Це дуже неприємно, зліва може бути танки. У такий момент, о, тільки я сказав, зразу прога появляється. В таких моментах дуже, дуже важко моніторити, якщо ти внизу, ти ще в тебе з права ніхто не світився, то значить що, правильно, значить не потрібно виїжджати. Ну, вона вже просто попала на рентген-лампочку, і це дуже-дуже трішечки, трішечки погано. Але, в принципі, ну, 5-1, висвічуємо та 57 хеві. Дивіться, де чувак чилить. Хорош, хорош. Наші, блядь, хвостять там десь 1100 вже сюди в кишеньку, 3500 прикрутили. Даємо тичку і знову за так, попадаємо в лампочку, ловимо, це знову будуть бити, дивися, Т-30, це дуже, ну, я ж кажу, це трошки для, я розумію, потрібно тички, але ти, якщо ти світиш, то треба досвічувати. Якщо ти хочеш і кидати, ну, це вже треба наверняка. Тепер маємо 226 урону, і тепер треба грати максимально акуратно, максимально. Оп. Хорошо. Цього мають брити вже. 4300, в принципі, є. Кістку. Ну, поки тут на майстра бій не тяне. Бій поки на майстра не тяне, хоча 50-120 забирає, вже п'ятьора є. Поки не пахне майстром, якщо чесно. Ну, типу, дуже важко, плюс-мінус дев'ятки, я розумію, по одній ЛТ. Весілі ми просто по КД. Вона ще хвостить по КД десь тут, але я не знаю, для чого це. Для чого це все робити, не знаю. Так, щось в мене тут, я не розумію, що тут. Тут є з цими реплейчиками, вроді норм реплей. Так, що, поїхали ми шукати щастя своє.
Поїхали шукати щастя своє. Так, у нас ВКшка давно не світилась. О, дивися, де він. Хорош. І сюди. Ой-ой-ой-ой-ой, це залітає, блядь, як старій бабі челюсть, блядь. Та це що? І ще даємо самі тичку. Хорош. Ну це можна добирати 1800. 6800 на рівному місці. Просто жирненький подарував нашій героїні, блядь, цей асист. Ну просто я не розумію, що він тут робив, що він тут, як він тут думав, блядь, вижити, я не знаю. В принципі, що в нас відбувається? У нас не світилась бабаха 4005. ВВшка світилась була там в углу біля тяжів, прога там, Т-30 там. Акуратненько пробуємо пікати, давати тичку сюди по... Я не розумію, що це є? Ой-ой-ой, світим бабаху. Не розумію, що то, чого то так, блядь, ротлить нахуй тут по страшній силі. Опа, і сюди, ще штучка падає, хорош. Хорошо. Маємо 7937. Дуже прикольно. Ну там ще є, треба досвідчувати. Треба їхати досвідчувати, бабаха все ж таки там, бабаха вмирає, треба вже їхати, треба їхати. ХП нема, а треба щось їхати робити. Як хочеш майстра, треба їхати робити. Ну, бачимо, ХП, ХП, от що ми, ХП нема, там би вже уривався, блядь, з ХПшками. Крутив, вертів, мочив, дурив, блядь, на, блядь. То, це ГГшка, вона не встигне дати тичку. Базу забрали, да. Вона не встигає дати тичку, маємо у нас перемога. Карта Редшер перемога, дивимось після бойову статистику. Дивимось після бойову, дивимося після бойову статистику. Дивимося після бойову статистику. Так. Маємо знак класності майстер. 89 тисяч маємо по кредитах, 14 пішло вільного досвіду, плюс 3 застосуванням, знищено дві техніки, 2725 демеджу, 7937 асистику, 4 виявила, 8 критів зробила. Як зіграла команда, дивимось самі. Топ-1 ловимо по гру, 1329 вільного того досвіду. Бачимо, чуть-чуть витащила, все ж таки, чуть-чуть на крапалях вона витащила на бій на майстра, але все одно бій супер. За цей бій ставимо тобі лайкосика. Дякую, що береш участь у нашій рубриці. Так що дякую. Всім гарного дня, а ми продовжуємо. Пока.